Я намалював ось таку чудову жовту функцію. І саме зараз я б хотів разом із вами знайти екстремальні точки, або, іншими словами, максимальні та мінімальні точки. І для цього нам треба дещо зробити. Через те, що наша функція нібито визначена частково, так, ми не знаємо, що у нас відбувається зліва, що у нас відбувається справа, так, бо ну, просто не існує малюнка, так, я не намалював. А ми зробимо припущення, що наша функція, вона нескінченно спадає вниз. Так, ну, точніше, ліва гілка, так, якщо х прямує до мінус нескінченності, то функція теж прямує до мінус нескінченності. І аналогічно, якщо х прямує до нескінченності, то і функція наша прямує, ну, так само до мінус нескінченності. Тобто ліва і права гілки, вони йдуть вниз. Ось так, нескінченно вниз. І це дещо спрощить нам задачу. А, і тепер у мене є питання, чи бачите ви тут а, точки максимума або точки мінімума? І насправді ми можемо це побачити на око, так? Це досить очевидно, мені здається, що ось це от, це є точкою максимуму. Так? Якщо ми проведемо ось таку от лінію вниз, тут у нас буде х нульове, і ось тут у нас буде значення функції в цій точці f від x нульового. Так, ми бачимо, що весь, весь графік, вся функція, вона лежить нібито нижче, ніж значення функції в цій точці. Так? Тобто не існує такої точки, яка б перевищувала це значення. Так? І тому ми кажемо, що це наш максимум. І також цю точку ще називають глобальний максимум. Глобальний, глобальний, я наче правильно написав, <laughs> глобальний максимум. Ось. А, тобто, знову ж таки, а, жодна точка на цій функції, вона не перевищує значення f від x нульового. От. Або ми можемо намалювати ось таку от горизонтальну лінію, ми бачимо, що весь графік лежить нижче. А, а що, що щодо мінімуму? Чи є тут глобальний мінімум? А, і насправді, насправді відповідь ні, тому що, як ми сказали на початку, наша функція нескінченно спадає вниз на наших лівих та правих кінцях. Ось, відповідно, функція не має якогось конкретного значення, яке було б мінімум. Тобто немає такої точки, де функція каже «стоп, нижче ми не спускаємося». Бо, знову ж таки, наша функція нескінченно, тобто безперервно спускається вниз. Немає кінцевої нижньої точки. Відповідно, у нас не існує, можна записати це, не існує, не існує глобального, глобального мінімуму.
Я напишу мінімума. Ось. Але тепер є питання, чи існує тут локальні максимуми або локальні мінімуми. І щоб зрозуміти, що це за точки взагалі, які властивості вони мають, подивимось на, на ось цю точку, подивимось ось сюди. Здається так, що це не є мінімум, так, бо у нас існують, ну, наприклад, ось ці от точки, так, і, ну, і взагалі їх тут безліч, які знаходяться нібито нижче, ніж ось ця точка. Але якщо ми обмежимо нашу функцію, так, якщо ми розглянемо не глобально її, тобто ми не будемо дивитися на всю функцію загалом, а лише подивимось на ось цей от шматочок, ось цей, от, наприклад, так, то ми бачимо, що ось ця точка, вона є найменшою, ну, або найнижчою на ось цьому проміжку. Тобто, якщо, от, якщо тут у нас значення ікс один, і ми обмежимо його, ну не обмежимо, ми подивимось окіл навколо цієї точки ікс один, на ось такий от окіл, і якщо ця точка, тобто функція в точці ікс один буде найменшою, ніж будь-яка інша точка в цьому околі, то ми можемо сказати, що це наш локальний мінімум. Локальний, локальний мінімум. Я трошки скорочу. Локальний мінімум. Отже, ми нібито відрізаємо шматок функції і дивимось, чи є тут мінімум. Так, і ми дійсно бачимо, що це виглядає як нібито така ямка, і це наше дно ями. Ось. І відповідно, чи є у нас тут локальні максимуми. І насправді так, ось ця точка виглядає як нібито вершина якоїсь гори, так? І, і аналогічно, якщо ми от проведемо, тут у нас буде ікс два, і якщо ми так би відокремимо якийсь окіл, якщо ми обмежимо нашу функцію, подивимось на якийсь невеличкий шматочок, а не глобально, так, ми не дивимося на функцію повністю, бо у нас є глобальний максимум, і, ну, <laughs> нібито не, не існує точки, яка була б ще вища, ніж глобальний максимум. Але ми дивимося на шматочок нашої функції, ну, приблизно ось тут, і ми бачимо, що дійсно ось ця точка в ось цьому шматочку, вона є найвищою. І тому це є наш локальний максимум. Локальний, локальний максимум. Максимум. Ось. І тепер, коли ми познайомились з такими поняттями, нам хотілося б розібратися, а взагалі, що відбувається, ну, на більш математичному рівні, так, бо візуально все дуже добре сприймається, але нам треба розуміти з точки зору математики, чому, чому так відбувається і взагалі як, як можна зрозуміти, що ми маємо точку мінімуму або точку максимуму більш математично. От, і тут нам допоможуть похідні. Тож, що таке похідна? Це насправді коефіцієнт нахил дотичної в якійсь конкретній точці. Так, коли ми кажемо про похідну, ми маємо на увазі похідну в точці. Отже, нам треба подивитися, що відбувається з похідними в наших, наших екстремальних точках. А в точці ікс нуль, якщо ми проведемо дотичну, ми отримуємо щось ось таке от. Так, і ми бачимо, що наша, ну, на, на, наша дотична пряма, вона горизонтальна, відповідно, її нахил дорівнює нулю. Тож ми можемо сказати, що похідна функції в точці, так, це наша функція в точці ікс нуль дорівнює нулю. Ось. Аналогічно ми можемо сказати в нашому локальному мінімумі, так, ми, якщо ми проведемо дотичну е, до функції в точці ікс один, ми отримаємо горизонтальну пряму. Відповідно, я напишу це тут, е, похідна нашої функції в точці ікс один дорівнює нулю. От. А, а ось тут, а, тут функції, точніше, похідної функції не існує, так, бо ми нібито різко перестрибуємо з дотичного нахилу до від'ємного. Ну, у нас, у нас тут невизначена похідна, її тут не існує. Похідна в точці ікс два, так, ми тепер знаходимося в точці ікс два, не існує. Не існує. Ось. І що це нам дає? Ну, насправді тепер ми можемо побудувати таку, такий взаємозв'язок, що якщо ми маємо якусь екстремальну точку, екстремальна, ну, насправді ми можемо сказати максимальна або мінімальна, так? Точка, скажімо, що, що, що у нас х дорівнює c, це наша екстремальна точка. От. Це означає, що у нас похідна функції в цій точці дорівнює нулю. Так? У нас є приклад з глобальним максимумом, де у нас е, похідна дорівнює нулю, і з локальним мінімумом, де, де похідна так само дорівнює нулю, і це наші екстремальні точки. Або наша похідна в цій точці не визначена, вона не існує. Не існує. От. І це наш приклад з локальним максимумом. У нас такий пік, і тут похідна не визначена, вона тут не існує. І у нас має виконуватись або це, або друге правило, якщо ми маємо якусь екстремальну точку, ну, тобто точку максимуму або мінімуму. От. І треба зазначити, треба зауважити е, дуже важливу річ, що ми розглядаємо точки, які не належать кінцям відрізка, якщо ми розглядаємо відрізок е, функції, ну, функція на відрізку, тобто не на кінцях Кінцях відрізку. Це дуже важливо розуміти. Ось можемо показати такий простий приклад, чому це важливо. Отже, у нас є якийсь відрізок А Б, проміжок, на якому ми розглядаємо нашу функцію. Так? І уявімо, що ну, приблизно наша функція поводить себе ось так от. Так? І ми бачимо, що у нас є точка максимума, ось вона, і вона підпадає під ось це правило, тут похідна дорівнює нулю, але немає іншої точки екстремуму, ну, так здається, так? Але насправді, якщо ми подивимось на кінець відрізка, на лівий кінець відрізка, на точку х дорівнює а, то тут у нас буде глобальний мінімум. Так? Ну, глобальний, тому що ми розглядаємо лише на нашому відрізку від А до Б. Ось, тут у нас буде мінімум, але тут не виконується жодне з цих правил. Тобто ось це правило, воно стосується лише тих випадків, коли ми дивимося на функцію загалом, не дивимося на точки, на, на точки, які знаходяться на кінцях якихось відрізків. Ось. Тобто ми дивимося на точки, які знаходяться е, всередині відрізку, ну або якщо ми розглядаємо функцію глобально, загалом, е, то дивимося на всі точки. Ось. І ось такі от точки, екстремальні точки, які на, знаходяться не на кінцях відрізку, вони мають особливу назву. Їх називають, їх називають критичні точки. Критичні точки. Ось так от. А, і тепер е, стає питання, чи можемо ми, е, спираючись на те, що е, наша похідна дорівнює нулю або не існує, чи можемо ми сказати, що ця точка сто відсотків є екстремальною точкою? Тобто, чи можемо ми поставити стрілку в обидві боки? От е, тут таке питання. І що ми можемо зробити? Ну, повернутися до нашого прикладу і знайти всі критичні точки. А, ну, ми дивимося, що за визначенням у нас ікс нуль – це критична точка, ікс один – це критична точка, ікс два – це критична точка. Але чи це все? Чи, можливо, ще є щось? А, і дійсно, ми можемо побачити ось цю точечку. А, якщо ми знайдемо похідну, так, якщо ми проведемо дотичну до неї, то ми побачимо, що тут, нехай це у нас якась ікс три, що тут у нас похідна в точці ікс три дорівнює нулю. Тобто, по суті, це критична точка. Але чи є вона екстремальною? І відповідь тут ні, бо вона не є ні глобальним, ні локальним максимумом або мінімумом. Це просто, це просто точка, в якій похідна дорівнює нулю, і, і все. <laughs> Так, у нас не, не виконуються ніякі інші, а, не знаю, умови для того, щоб ця точка була екстремальною. От. Отже, ми не можемо сказати, що будь-яка критична точка є екстремальною. Тому ми не можемо поставити тут е, Тут стрілку в зворотню сторону, відповідь ні. Ось. Але тепер ми знаємо, що будь-яка екстремальна точка, якщо вона дійсно є екстремальною, то має виконуватись ось ця умова. Ну, одна з цих двох. І в наступних відео ми зрозуміємо, як визначити, чи є у нас критична точка екстремальною, а конкретно максимум або мінімум.